Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо лабубу в костюмі гарбуза. В нас лабубу буде збиратись на хеллоуінську вечірку. Тож готуйте папір, кладіть його вертикально, беріть чорний фломастер або простий олівець і трошки вище серединки аркушу, ось тут посередині, малюємо невелику дужку. Це ми почали малювати очі, відступаємо трохи по боках і малюємо форму овалу, але верхня його частинка ховається за повікою. Трошки відступивши від ока з лівої сторони, малюємо знову дугоподібну лінію, ставимо відмітки, де починатиметься око, і знову малюємо око такої ж форми. Всередині кожного ока намалюємо овальні зінички. І в них намалюємо відблиск. Ось тут у верхній частинці зліва малюємо таке маленьке коло, а саму зіничку розмалюємо чорним кольором. Між очима у нижній частині посередині малюємо невеличкий трикутний носик. Усі куточки у нього закругленої форми. Намалюємо рот, відступивши від зінички з правої сторони, тепер з лівої поставили крапки і об'єднаємо їх дугоподібною лінією. Намалюємо зубки, для цього відступаємо від серединки носика вниз і малюємо під нашою дугою один зубчик, другий. З лівої сторони ми домалюємо ще три зуба. Один, два і три. А з правої сторони намалюємо чотири. Один, два, три, чотири і трошечки нашу лінію подовжимо. Далі намалюємо контур голови. Відступаємо від носика вгору, малюємо тут таке хутро зігзагом. Голова буде овальної форми, ось так. Можете малювати звичайну лінію або робити хутро дрібним таким зігзагом.
Якщо одразу у вас так не виходить намалювати хутро зігзагоподібною лінією, тоді візьміть олівець, намалюйте ним овал, так само, як ми малювали в іншому уроці малювання лабубу, а потім по лінії олівця малюйте дрібні зігзагоподібні лінії. А на голові лабубу намалюємо зрізану частинку гарбуза зі стеблом. Вона буде розташована ось тут. Від намальованої лінії трохи відступаємо вгору, малюємо спочатку стебло такими двома лініями під нахилом. Одна лінія довша, друга коротша. Вгорі такий овал з'єднуємо, знизу лінією дугоподібною з'єднали. Від нижньої частини стебла відступаємо зовсім трошки вгору і звідси малюємо одну лінію, з іншої сторони другу, а знизу з'єднаємо ці лінії достатньо крупним зігзагом. Намалюємо ще лінію зрізу, тобто додамо товщини зрізаному гарбузику, по боках малюємо коротенькі лінії вниз і знову такий самий зігзаг. І від цієї шляпки малюватимемо контур голови. Я одразу малюю так само зігзагоподібну лінію, плавно вона опускається вниз. Тепер з іншого боку на тому ж рівні починаю її малювати. Відмічаємо одразу підборіддя по центру, крапочка, і до нього малюємо цю лінію. Тут ширша відстань між лініями, а знизу вона вужча. І домальовую лінію з другої сторони. А ви для легкості знову можете намалювати спочатку овал олівцем, а по ньому малювати таку лінію. Далі вушка, знаходимо серединку, ось вона, трошечки зовсім відступаємо у лівий бік, малюємо одне вушко, ви можете намалювати простою лінією, я знову ж таки малюю такий дрібний зігзаг, імітуючи хутро. Тепер відступаю трошки у правий бік і малюю друге вушко такої ж довжини, зрівнюю з попереднім і плавно опускаю лінію вниз. Всередині кожного вушка малюємо внутрішню його частину, вона такої ж форми, але менша за розміром, і лінію ми вже малюємо рівною. Ось цю відстань між лініями робимо тут таку саму.
І всередині знову малюємо таку ж форму, але ще меншу за розміром. Подивились, щоб вони були однакової довжини. І замість звичайного тулуба лабубу намалюємо йому гарбуз. Відмітимо місця, звідки він починатиметься, ось тут, тепер тут, від бокових частин очей. Малюємо тепер форму гарбуза, дугоподібна лінія з одного, з іншого боку. Розмір гарбуза буде трохи меншим за голову лабубу. І на цьому гарбузику намалюємо очі та рот, як це вирізають на гарбузах на Хеллоуін. Малюйте будь-які мордашки, які вам подобаються. Я малюю трикутні очі. Трошки нижче по центру малюю маленький трикутний носик. Під ним дугоподібною лінією рот. І зубчики будуть також трикутні, такі ж, як у лабубу. Одразу розмалюю очі, ніс та рот чорним. По боках ще намалюємо невеличкі дугоподібні лінії, такої ж форми, як ми малювали сам гарбуз по боках. Посередині невеличка лінія. Це будуть такі сегменти гарбуза. Намалюємо ручки від цього куточка, малюємо лінію в сторону. Тепер нижче ще одна лінія, в сторону і трохи вгору. Об'єднуємо ці дві лінії і домалюємо пальчики. Один, два, три, чотири і опускаємо лінію. І таку ж руку малюємо з іншої сторони. Знову лінія в сторону, вона в мене ще трошки вгору йде. Дивимось, де ця рука починається знизу. Малюємо тут таку лінію, об'єднуємо їх. Біля основи рука ширша, а тут вона трохи звужується. І тепер домальовуємо пальчики один, два, три і чотири.
Залишилось намалювати ноги. Знаходимо серединку. Ось вона. Від неї малюємо невеличку лінію під нахилом у лівий бік, тепер у правий бік. Домальовуємо ногу з лівої сторони. Вгорі ноги трохи ширші, а донизу вони звужуються. І з'єднуємо ці дві лінії. І такої ширини, як ця ніжка, домальовуємо ногу з іншої сторони. Лінія вниз. Об'єднали їх. І домальовуємо пальчики, дві коротенькі лінії на одній ніжці, хвилеподібною з'єднуємо знизу. І так само на другій ніжці. Хвилеподібною лінією утворюємо три пальчики. На самому лабубу в деяких місцях можемо ще намалювати такі зігзагоподібні коротенькі лінії. Таким чином ми показуємо хутро. Тепер трошки на ніжках. Ще ось тут намалюю. І будемо розмальовувати наш малюнок. Світло-рожевим роблю ще рум'яні щічки на кінчиках ротика. Темно-коричневим додаю відтінку під шляпку гарбузик. Також ним в деяких місцях промальовую хутро. На вушках намалювала лінії вздовж чорних, так само на ручках у верхній частині та під гарбузиком на ніжках. А темнішим помаранчевим малюю лінію під головою на гарбузі. Тепер тут, на шляпці малюю ще лінії. І лабубу до Хеллоуіну готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.